Yeah, right. Благодаря вашей поддержке театр теней Fireflies прошел в полуфинал проекта «Идея X от Нес Кафе. Огромное спасибо вам за каждый отданный нам голос. Yeah. А сейчас э, начинается э, голосование за выход в финал проекта. Поэтому проголосуйте за ну, yeah. Так, а теперь по сути. Наша идея – это представить Україну на проєкті Британія має талант. Проголосувати на нас ви можете на сайті. Вот і все. Зарані спасибо вам большое за поддержку. Завітавши на головну сторінку проєкту Ідея X, заходьте в розділ Творчі, де серед інших знайдіть ідею українській тіні на британській землі. На сторінці нашої ідеї. Авторизуйтесь, використовуючи свій аккаунт в соціальній мережі Facebook або ВКонтакті, та залиште свій такий вагомий для нас голос.